А з Прип'яті, з Прип'яті біженці люди, а біля реактора пожежники всюди, заручники долі, та ні вже герої, а поряд стоять міліцейські кордони.
24 роки минуло відтоді, як аварія на Чорнобильській атомній станції сколихнула Україну і світ, забрала тисячі людських життів, нанесла величезну шкоду природі. Щороку біля стели «Вони врятували світ» збирається громадськість міста, звертаючи свої серця і пам'ять до тих, кому завдячують можливістю мирно жити.
О першій годині 23 хвилини 58 секунд відбулася найбільша катастрофа, найбільша трагедія. Буквально через 2 хвилини після взриву на ЧАЕС під'їхали пожежні під командуванням Володимира Правика, а через 12 хвилин приїхала військова частина пожежні із Чорнобиля під командуванням Віктора Кібенка. Вони першими на себе взяли великий удар, на себе взяли боротьбу із атомом.
Ці перші померли за 11 днів після аварії, не доживши до Дня перемоги. Але саме вони і сотні інших врятували світ. Чорнобильське пекло пройшли 24 бердичівські пожежні. Трьох з них вже нема серед живих. 43 вдови і донині оплакують своїх чоловіків. Світлу пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Чорнобильське лихо стало пересторогою для майбутніх поколінь. Зі шкільної лави сучасна молодь вчиться не повторювати помилок минулого.
Чорнобиль дійсно зробив дуже багато катастроф, погибли дуже багато людей, і також радіації дуже багато. І люди зараз не знають, що з цим робити, страждають, зараз різні хвороби виникають. І стараються якомога швидше з цим боротися.
Чорнобиль, як ми знаємо, це велика трагедія, яка погубила багато людей в нашому. В нас в школі проводився такий захід. Ми згадали всіх тих людей, які загинули в той період. Потрібно дивитися за нашим навколишнім середовищем, бути дбайливим.
Вибух на четвертому енергоблоці показав, наскільки небезпечним буває атом. Цю небезпеку відчули на собі ліквідатори, для яких Чорнобиль назавжди став частиною життя.
Люба пожежа – це страшно, но пожежа на атомному реактору, яка сколихнула Трьохтисячну тонну плиту, підняла її в воздух і розвернула. І із реактора сяйнуло жарло вогню, пожежу було загашено 26-го. Але на цьому для працівників пожежної охорони проблеми не закінчились. 8-9 травня була відкачка важкої води з-під реактора. І щоб не відкачати цю воду, наслідків також не можна було б, тому що це був би, ймовірно, тому, що це була б водородна бомба, яка в радіусі 300 кілометрів не лишила б нічого живого.
Загалом у ліквідації аварії брало участь майже 750 мешканців Бердичева, включаючи військових, працівників промислових підприємств, автоколони та автопарку. Ліквідаторам на мітингу присвячували пісенні та віршовані твори.
Не жалели для Родины жизнь вы свою. С камуфляжа скатилась слеза. Побратим, побратим, буду помнить тебя. Уж для многих упала твоя ведь звезда. Боль, разлуку, смерть принесла та весна.
Увага громадськості має бути прикута не лише до ліквідаторів аварії, а й до постраждалих від неї. Нехай серця не збідніють на доброту і чуйність у відношенні до цих людей, говорили на мітингу. Завершився він покладанням квітів. Продовженням заходу став тематичний вечір у міському палаці культури. Там лунали слова про Чорнобиль, який спочатку був райцентром, потім містом та атомною станцією і який зрештою став загальнонародним лихом.
И мы прощаемся без слез и без салютов, и за собою не захлопываем дверь. И, уходя, друзья, признаемся без шуток, а разве сможем мы, как раньше, жить теперь?
Скільки б років не минуло, Чорнобиль завжди полум'янітиме чорним вогнищем скорботи. З болем і смутком згадують ліквідатори квітень 1986 року.
Тому що ми, ну, згуртовані були, ми не бачили цієї радіації, розумієте, вона не має ні запаху, ні кольору, вона не має нічого, ви її не бачите. Але з нею треба було боротися.
Слід зламати стереотипне уявлення про Чорнобиль як про невиліковну рану на тілі України, говорили на вечорі. Це земля, яку треба відновити, аби вона знов забуяла різнобарв'ям квітів, таких, що їх традиційно на знак уваги і шани дарують ліквідаторам.
І ми віримо, що оживе Чорнобильська земля, і Бог пошле Україні щасливу долю, і життя на Поліссі продовжиться.